Скромне застілля десятків безхатьків відбувається в тиші. Хіба що лунають пісні про Бога, а поруч їжі на столі лежить Біблія. Благодійний фонд «Відвага» щодня годує півсотні безпритульних. Ще 18 людей тут постійно живуть. Свої скромні пожитки демонструє журналістам кругла сирота Наталія.
Тут холодильник, продукти в мене зберігаються. Це моя кровать, це стол, стульчик, там, де я можу собі сидіти і займатися.
Місцем прихистку для таких, як вона, став підвал житлового будинку на вулиці Кавказькій. Але жителі багатоповерхівки не в захваті від такого сусідства. Їм неприємно чути сморід і п'яні розбірки в дворі.
Вони собі розполагалися, як кажуть, за столиками, розпивали горілку, потім собі виясняли стосунки між собою, виходили на вулицю.
Вони дозволили собі самостійно змінити структуру комунікації у підвалі, в результаті чого у нас в під'їзді, в підвальному приміщенні стала набиратися вода і постійно стоїть сирість і сморід.
Самі ж знедолені не вважають, що заважають комусь чи спричиняють незручність.
Вони говорять, що їжа їм воняє, вони не можуть дихати, вони не можуть окна відкрити. Це все є неправда, тому що кожен день у нас є різне меню.
Протистояння між сусідами почалось більше року тому. Жителі будинку звертались до міської влади, аби та примусово виселила безхатьків. Тим більше, що термін оренди підвального приміщення дійшов до кінця. Суд люди виграли, але це не змусило гостей піти.
Вищий господарський суд визнав наші вимоги законні, рішення суду першої інстанції також законними. І на даний момент виконавчий документ з примусового виконання даного рішення переданий до відділу Державної виконавчої служби міста Рівного.
Коли притулок спробували переселити в інше місце, на вулицю Ніла Хасевича, їх не пустили до себе вже тамтешні мешканці, тож безхатьки не мають куди піти.
Ну хотя бы не надо мешать тем, которые могут забезпечить. Мы 5 лет кормим этих людей, ни одного дня не было никакого конфликта, никакого. А чьи-то бажання, кто-то хочет выселять нас. Я не знаю, это справедливо, я хотел бы задать. Справедливо это, когда нас выгоняют?
Тим часом виконавча служба дала 2 тижні, аби безпритульні покинули підвал на Кавказькій. Інакше випишуть штраф і звернуться в поліцію. Благодійники стоять на своєму, планують судитися за приміщення. Ірина Михалевич, інформаційна програма «День».